Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ніни. Скарбів багато, але й багато смаколиків. Дякую Ніні за такі гостинці. Мені дуже приємно, але то і багато, і зайве, ну, прийдеться поділитися з внуками. Ви мене балуєте, але знову ж повторююся, це все зайве. І Ніна написала листа. Я його зараз перечитаю. Побажання, а ми глянемо, що тут є. Такі три види перламутру, такий кулончик. Намистини в пакеті я не витягувала, вони розсипані. Тут також розсипані намистини, такі сережки. Я пройдуся верхнім рядом. Такі вінтажні намистини ручної роботи. В пакетиках різні, буду підбирати, куди які будуть підходити. І зараз вернемося сюди. Аметистове і така згарда з рожевого кварцу, агатові, яшма, такі зелені намистини, не знаю. Малахіт ніби. Та малахіт. Це я не знаю, як вони називаються. Ось ще такі зелені намистини. Тут розсипані агатові намистини. Із перламутру таке намисто з квіточкою, лазурит, таке білокольорове намисто, жовто-блакитне намисто з котячого ока, такі чорні намистини з прозорими, крихта бірюзова, онікс салатовий і перли різні. Ось стільки різних перлів, бурштини різні і корал великий і дрібні низочки також різні. Скарбів багато, прикрас буде багато. Іду творити, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Антоніни готові. Антоніна довірила повністю моїй фантазії. Єдиним побажанням у неї було, щоб прикраси були лаконічні, прості і такі, щоб можна було носити їх на щодень. Ну і, звичайно, подружки.
І перламутру було багато, я розділила його по декілька, бо кожного виду було по одній низочці. І я вирішила такі в формі рису і круглі об'єднати, а такі бочечки, рубку в інше намисто дати. Для яскравості от сюди підходить більше срібна фурнітура, і у мене такі намистинки у формі рис, як самі намистинки перламутру. Я їх посортувала, поскладала, вирівняла так, щоб воно мені пасувало і за виглядом, і за розміром, і за стилем. Зібрала всі низочки в одному намисті і вийшло три низки. Вони всі окремі. Кожну низочку можна носити окремо, а можна комбінувати одну, дві, три. Так що і на щодень, і на свято буде. І щось мені захотілося останнім часом робити довші намиста. Ну, звісно, якщо ще на це є бажання замовниці. Але і короткі також не відміняю, тому що це буде на різний стиль, на різний настрій, до різного одягу, тому і короткі також треба мати. Ось, а от з тих я зробила таке трирядне перекручене. Звісно, що його можна розкрутити, а можна так, як я, закрутити. Мені більше подобається, коли вони отак легенько закручені. Між кожною я дала бісеринку, тому що зріз прямий, і для яскравості дала такі намистинки. Продовжуємо намистотерапію. Сьогодні вона, я думаю, вдасться, тому що прикрас вийшло багато, і вони всі різні і цікаві. Із дрібного коралу вийшло 5 низочок, 5 подружок. Звісно, що можна було зробити п'ятирядне, але так як Антоніна казала, що вона хоче, щоб їх можна було вдягнути на щодень, тому я вирішила зробити їх окремими. І ось можна вдягнути одну низочку, можна вдягнути собі дві низочки, можна вдягнути три низочки, А то я задовго взяла, ну нічого. Ось, можна вдягнути 3, 4 і 5 низочок. Ось вони всі йдуть як п'ятирядне намисто, але в той же час кожне окреме. Із самих більших зробила саму крайню, але і додала ланцюжок для регулювання довжини, щоб собі могла Антоніна до будь-якого цю низочку додати і навіть до тих 5. Таку рубку дала четвертою і другою низкою, і дрібний рис дала третьою і першою низкою. Додала трошечки фурнітури, щоб було цікавіше, такі подовгасті намистинки. І його можна використовувати в стилі етно. Ось. Ось так. Дуже гарно вони пасують. І знову ж практичні. Згарда була у Антоніни, а намисто перенизила, тому що Антоніна казала, що воно їй коротке. Я додала ще дві намистини сережок, ну, звісно, ланцюжок. Фурнітуру використала ця, що була на цьому намисті. Єдине, що я додала такі золоті роздільні для яскравості. Ось, і це намисто можна носити також як самостійне намисто. Із аметисту такого світлого лавандового кольору зробила таке намисто. Хотілося щось додати для яскравості і в той же час, щоб воно не було дуже крикливе, то я вибрала такі гематитові матові намистинки і між кожного дала гематитову позолочену і замочок позолочений. Між кожного давала, тому що бракувало довжини, а так якраз з цими намистинками і довжина витягнулася. Потрібна для Антоніни. Із рожевого намиста і браслетика я зробила довге намисто. Додала фурнітуру під срібло.
Зробила таку композицію із намистин, роздільних шапочок і повторила їх через всю довжину. Замочок, гачок. Бірюзи було багато, бірюзової крихти, але я її всю нанизала на піни і вийшло дві прикраси. Одну я зробила кольє, взяла ці чотири намистинки з іншого намиста. Вони тут, бачите, і по розміру, і по кольору гарно підійшли. Дала такі фурнітурні, ну і, звісно, на піни. Тут пару вибрала таких більш рівніших, щоб до закінчення було. А зрешти мені захотілося, да, і ще я забула сказати, що я поділила таку більшу крихту і дрібнішу крихту, бачите? Із тої більшої кольє, а з дрібнішої я зробила намисто. Використала дві капельки сережок, додала такі намистини білого кольору під турквеніт. Ось, і на крихті, крихта на пінах, така намистинка, ну і гачок. Нічого такого надзвичайного, але намисто надзвичайне. Із перлин намисто було на три низки, але воно було дуже таке тверде, незручне, і Антоніна казала, що вона його навіть ні разу не вдягнула. Я його перенизила також на три низки, використала фурнітуру з цього намиста, бо вона була хороша. І додала я для яскравості такі ще намистинки. І закінчила таким переходом до гачка. Тут ще додала свої на зменшення, бо бракувало таких малесеньких. Ось таке трирядне намисто. Із імітації перлин зробила таку низочку. Їх можна, бачите, вдягнути разом.
А можна, звичайно, просто ось так, як одна низка. Додала я сюди такі матові гематитові намистини, тому що яскраві сюди дуже не підійдуть, але для цікавості треба було обов'язково щось додати, щоб зробити це намисто таким привабливим. І ще Антоніна попросила з луницею їй зробити. І були такі 4 великі намистини. Спочатку я не знала, пробувала десь їх застосувати, але вони мені не дуже десь пасували. І тому я їх використала в цьому намисті. Вони тут гарно вписалися. Таку лунницю, вона двостороння. Ну і, звісно, фурнітурні шапочки, намистини, таку композицію склала. Бронза, античне золото. Для переходу додала таку овальну намистинку і використала чорні і такі намистинки гірчичного кольору, як імітація раухтопазу. У Антоніни було багато різних намист з бурштину. От з цього бурштину я його нанизала на піни, використала, така була одна намистинка, зробила з неї кулон. І були різні-різні намистини, змієвик, ще тут агати, тигрове око, соколине око. Ну, одним словом, були різні, ще такі жовті, я їх всі сюди використала. Я спочатку не подивилась в камеру і вам, мабуть, показала за межами камери. Ну нічого, ви все це бачите, ці різні намистини. Ось напіни, шапочки, такі намистини фурнітурні, ну і замочок з ланцюжком. І з такої великої, чіпси, скажімо так. Це не галтовка, це чіпси. Я їх посортувала по розміру, додала трошки фурнітури для цікавості. Через три дала бісеринку, щоб вони не тиснулися. І замочок гачок. І ще було таке необроблені намистини бурштина. Також посортувала за розміром і зробила ще одне намисто. Сюди я додала такий ланцюжок, що знімається. Його можна використати буде до будь-якого іншого намиста, а сюди додала, щоб регулювати з цим намистом. Тут нічого не робила, тільки дала бісеринку між намистинки і гачок. Воно вже зовсім стало інакше, як є бісеринка. Ну і по розміру посортовано також вона виглядає краще. Із ще одної низочки я просто її вже на піни не садила, а набрала як намисто. Посортувала за розміром. Мені так видалося цікавіше, ніж все на піни. Вони хоч не дуже рівні, але плюс-мінус, ну, як по розміру посортувалося, по крайній мірі вони гарно виглядають. Сонечко засвітило, і бурштин дуже гарно світиться. Дала ланцюжок, щоб регулювати ще з одним намистом, підружкою. Ось це я розділила градієнтом його. Мені так видається цікавішим, ніж воно було складене. Додала тільки роздільні між тонами. І закінчення гачок з ланцюжком. Ще було одно трошечки бурштину і трохи крихти з сердоліку. Я їх об'єднала разом, тому що і цього було замало, і цього було замало. Сердолік був такий блідий, і бурштин додав яскравості. Ну і, звісно, вибрала намистини, які були розсипані, які сюди підійшли за кольором.
Було багато крихти із гранату. Я його посадила на піни, додала своїх великих намистин гранатових в шапочки і решту, що у Антоніни було, яке сюди підійшло. Були пару гранатових, такі чорні, гачок. Все це гарно скомпонувалося і завершило намисто. Але ж воно мені видалося досить довгим, тому я не робила з усієї крихти і ще зробила браслет. Так само додала великі гранатові, ну і чорні вже намистини Антоніни. Із перлин такого коричневого відтінку просто зробила через бісеринку. Це було трошечки закоротке з сірих перлин, то я додала пару намистин гематиту позолоченого і бісеринку, і бачите, їх можна носити разом, а можна носити кожне окремо. Дала позолочені замочки, так що гарні прикраси. І з перлин Антоніна просила лаконічне, а можна ще третє додати, зробити просте намисто, як я кажу, і до футболки, і до будь-чого на кожний день. Але бачите, їх можна вдягнути разом, і це вже не на кожний день, це вже більш нарядний варіант. Але якщо залишимо, я так вважаю, що в кожної пані має бути і таке просте намисто. Як на мене, воно мене завжди виручає, якщо я щось вдягнула і або нема часу заморочуватися, яку прикрасу вдягнути, або я не знаю, що до цього вдягнути, може щось не підходить. Перли завжди виручають. Як я кажу, і навіть до будь-якої футболки. Дівчата мені сміються, кажуть, що я їх навчила носити перли з футболками. Так що можете сміливо вдягати до футболки перли. Із жовто-блакитного котячого ока зробила дві низочки подружки, які повторюються, але є цікавий момент. Ось можна вдягнути ось так жовто-блакитне, а можна і повернути, і буде одна сторона жовта, а друга блакитна. Як вам така ідея?
Мені не хотілося робити там частину одного кольору, другу частину. А от прийшла така ідея, і мені цей варіант сподобався. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я додала матові гематитові намистини і позолочені також гематитові роздільні на замочки гачки. А по центру дала таку фурнітурну намистину з роздільними такими сніжинками. Із такого чорного з прозорим частина була розсипана. Я зробила на три низки. Для яскравості додала позолочені гематитові намистинки. І ще були розсипані такі білі намистинки. Якраз витягнула на три низки. Вийшло дуже гарно. Як ви знаєте, що чорне з золотом поєднується. Ці прозорі, вони вже нейтральні, і білі додають світлості. Ось таке, ну, вже дуже і ніжне, і гарне, при тому, що чорне. Із лазуриту я зібрала довгу низочку намиста. Для яскравості додала фурнітурні. На закінчення замочок. Ось. Із різних намистин такого зеленого кольору, і котяче око, і імітація малахіту, і такі, як ніби малахіт з бірюзою. Не знаю, як їх називають. Ось. Поєднала всі ці намистинки, дала трошки фурнітурних шапочок для розділення і замочок. Ще було таке зі смальти, але його було досить мало. І оцей браслетик, який я не могла ніде застосувати, він якраз саме сюди і підійшов. Але довжина ще була трошечки замала, то я додала гематитових намистин. Я їх відділила шапочками. Ну і тут, звісно, дала фурнітурні шапочки золоті і бронзові.
Вийшло досить цікаве. Із білих, із намиста, з якого я забрала бірюзові намистини, залишилися сині намистини і червоні, і багато білих, і гематитових. Я це все зібрала в одно. Вийшло досить цікаве таке намисто. Гематитові дала у шапочки, дала таку фурнітурну, ну і решту білих до замочка. Із оніксу вирішила зробити сутуар. Ще сутуарів у нас не було в цій колекції, тому, не знаю, сонечко присвітило і, мабуть, вам не дуже добре видно. Ось так виглядає сутуар. Круглі шапочки вділа, а овальні просто на піни. З'єднала їх золотим колечком, додала такий конектор, такий сутуар. І ще залишалося пару намистин, 4 круглі, одна овальна, яку я відібрала звідси, бо вона була з коричневим. Вирішила зробити браслет, знову ж використавши залишки, які були розсипані, і цю намистину додала, тому що вона сюди пасує, є тигрове око. Ось рохтопаз, агат, гранений такий, змієвик. Ну, одним словом, зібрала все, що можна було сюди застосувати. І такий вийшов комплект.
І остання прикраса – це сутуар з перламутру. Квіточку я не використала. Можна було розібрати, але там ці монетки мають тільки один отвір, як кулон. Ну, зроблю там кольє на 7 тих монеточок, а потім решту. Тому я вирішила не розбирати. А із круглих, квадратних, менших і таких намистин використала в сутуарі. Такий дала конектор, на піни з'єднала колечко.
І до замочка. Фактично я 99,9% переробила, там залишилося одно салатове намисто, але там імітація перлин, і вони вже пошкоджені, тому не варто їх було переробляти. Ну і пару намистин по одній, які просто нікуди не підійшли. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось і намистотерапія вдалася. Всім гарного, мирного дня. Відео я знімаю останній день старого року. Його покажу вже в новому році. Всім нам миру, здоров'я, терпіння, розуму. І сподіваємося, що в цьому році ми закінчимо цю війну і хоча б якось почнемо жити в мирному часі. Я сподіваюся, кажуть, по вірі нам і буде. Це бажання в основному у всіх є, тому я думаю, що Всесвіт зглянеться над нами, прислухається до нашого головного бажання і воно сповниться. Всім Божого благословення і зустрінемося в новому році.